Сігма тисяча чотириста вісімдесят вісім два два вісім, і сьогодні я собі купив хату нарешті за ті гроші, які я заробив з тої піцерії шедевральної, в якій дуже странний власник був, який не, не знаю, що з ним сталося. І я вам покажу, що це за шедевральний дім такий. Ось тут світло, да, як ви бачите, да? Е, ось у мене кухня шедевральна, тут то їжа і тут то раковина, і це що за дірка, хтось її прогриз, наверно, я не знаю. Е, а це в мене світло вирубати. Це, ну... Ладно. Це, коротше, світло вирубати, тут нічого особенного. Ну, це вночі коли спати. І ось тут о, шедевр, основна кімната. Тут у мене полочки, моє ліжко, тут є секретний вихід, якщо на всякий випадок, якщо тут, коротше, якась штука станеться страшна, то я через нього втічу. Це двері такі. Я з тої з піцерії вкрав шедевральну маску, ось. О. Це мій вентилятор, що це таке? О, душі дітей, да, це душі дітей. Це тумбочка, стіл, ну і столи, ну і все, коротше, я лягаю спати. Все, всім пока. Все, щось я хочу поїсти, піду я на кухню. А, а що тут червоні факела? Що вони тут роблять? Я ж їх ж не ставив. Ладно, странно. Так ось, по-моєму, десь в мене тут фонарик, да? Пішли. Так, потім. Тупчик берем, мій любимий, да? Ой, факел, мій фонарик. Аж так, йдемо. Факел. А, що це таке? Та ні, ну тільки не знову. Хоч би мені це просто привиділось. Він робить. Він пропав. Пропав. Він пропав. Чи ні? Він пішов? Слава Богу. Що це за магія? Мені страшно. Тут двері, закрию двері. Та це мені просто привиділось, ляжу посплю ще. Не спиться мені щось, коротше, піду погуляю. Ні. Та подивлюсь лучше по ПК. Так, нема тут. Чого ж нема? What the hell? Хто, хто хрюкає? Це, по-моєму, шкафа. А, ні, ну ти сюди. Це, звісно, страшно було. Капець, я еле свою маску цю шедевральну надів, я її з піцерії вкрав. І що ж робити?
Ну, ну. Може в шкафу сховати? Та ні, де я тут? Наче нікого нема. Окей. Ух. А це мені просто привиділось, ляжу спати.
Свет включився.
Що, світло включ... Хто це озвучував тільки що? Мені, в мене вже звуки в голові. Ладно. Показали. Це світло вруб. А! Це струнчик! Струнчик, я його бачу вже. Що за звуки? У мене подушка зламалась! У мене подушка зламалась. Ух. Він пішов. Слава Богу. У мене подушка. Він мене подушку вкрав! Він мене подушку вкрав! Безсовість. Я йому отомщу за це. Ух. Буває ж таке? Ну це все мені привиділося після тої піцерії шедевральної. Звідки? До світло. Поспати. Оце таке. Я ж страшно. Ух, ну все, поспати треба. А хто світло врубає? Він, надіюсь, в мене на ліжку зараз не появиться ж. Свинотрон? Це твої його родичі! Через секретний прохід. Через секретний... Тікай. Всім пока-пока. Я біжу, тікаю від цього. А, що це такі, це його родичі теж. Тікаємо, о, це він, дивіться, це його родич ще один. Все, тікаю, я включусь потім, коли... Все, я єлі втік від того свинотрона поганого. Я кудись в якусь піцерію наче прийшов. Да, мені вже тут не нравляться ці звуки, такі ж я тут хтось є. Тут стілець треба з собою забрати. Стілець треба забрати. Треба стілець забрати. Треба стілець забрати бистріше. А він не випадає.
Хтось, що це? Що це за звуки странні? Що тут шкаф відкритий? Я ж не відкривав. А, кріпер! Ну ладно, нічого страшного. Ух. Це, звісно, скрімер був, тут тільки кріпер. А що what the hell? Що за звук? А ну, пішли туди. What the hell?
Ти знову тут!
Паліяка!
Я уб'ю тебе! Я паліяка Афтон!
Бачите, оце він паліяка Афтон. Це той, що дітей їсть. Це той, що дітей їсть. Що він робить? Що він тут сундук дивиться? Привет!
Де ти? Де ти? Я найду тебе!
Що він пішов? Ага. Так, що це за сундук? Ого! Нічого собі, підгончик від Сігми. Це підгончик від Сігми, легенда. Доповнить його ще з моїх серіалів, то і легенда. Так. Ну все, надягаємо броньку, йдемо сипати тому Вільяму Афтону, ай-яй-яй. Де він? Де він? Іди сюди, де ти? Іди сюди!
Сюда! Я вб'ю тебе! Мені це!
Куди ти біжиш? На! На! Чого ти не б'єшся навіть?
На, я уб'ю тебе! Я поганий паліяка Афтон.
Ну все, я приймаю істинну форму. Істинна форма.
А! Хто ти?
Що ти навіть не пробиваєшся. На, на, іди звідси.
Нет!
Ну тепер прям істинна форма, істина всім істинним формам. Ну все, йди сюди, де ти?
А! Нет!
Я суперстілець.
Я тоже!
Дивіться, стілець. На!
А!
На!
Нет!
Туда! Фух. Капець. А як звідси вийти? Фух. Ну все, я підірву цю піцерію нафіг. Полетіли. А, а, понятно, ладно. Е, так, де я? Так, берем, берем. Ну все, капець цій піцерії, я назавжди цю фігню всю підірву. Так, лучше виключимо рычажки, щоб ніякої фігні не сталося. Ні, взірвалися вже!
Не підірвалося, нічого страшного. Не вся, треба всю підірвати. Ну, підірвалася піцерія вже, ну нічого. Рівно так. Так, беремо ще, ще, ще динаміт. Не жаліємо нічого, не жаліємо нічого. Стілець, о, стілець. Так. Так, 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 все, мініруємо, все, мініруємо. Що це за кімната? Це тут е, паліяк афтон дітей мучає. Блін, блін, я ж не всі. Давай, закладаємо тут динаміт. Скільки цього динаміту? Хто його сюди покла... А, це ж подарок від Сігми. Паліяк афтон точно вже помер. Я не знаю. Що це, туалет? Треба туалет підірвати в першу чергу. Підриваємо, підриваємо, так, все, останній стак зараз. Мені втікти якось звідси треба. Та нічого, я знайду якось, наверно. Так, все. Це... Ну все, я заклав, зараз буде бабах. А я тут закриюсь, я тут закриюсь, да, закриюсь. От тут поршні. Раз, два, три. Підриваємо! Закриваємося, закриваємося, закриваємося. Все зірвалося. Я підірвав тут все нафіг. Невже? Паліяк Афтон помер. Ура! Я можу жити тепер спокійно. Та що це таке? Ну ви ж ну що це? Все. Ну коротше, всім пока-пока, з вами був я. Адольфік перший, Сігма тисяча чотириста вісімдесят вісім два два вісім. Коротше, всім пока.